Вітаю! Мене звуть Тетяна, і зараз хочу я роздивитися питання по оцим корисним копалинам. Підписали документ ще тридцятого квітня, сьогодні друге травня. Хочу подивитися, чим воно буде корисним для України, для Трампа, для Росії, чим воно відгукнеться нам. Так, отже, договір про корисні копалини. Писав Зеленський договір про корисні копалини. Так, що це? Які перспективи чи будуть для України? Підписання цього договору. Що дасть для Трампа? Ну і підписання цього договору про корисні копалини для Росії. Що дасть, як відреагували? Так, які були енергії? Хтось, ну тут, ну хтось давив, да, тут був, був якийсь король жезлів. От, <laughs> показує, прям показує, да, от. Дивись сюди. Та вже роби вибір. Вже давай, вже дивись сюди і роби вже вибір. Ну, це був, був уже така, був уже час зробити цей вибір, щоб уже рухатись кудись далі.
Але це якось, це не Зеленський, ну, не, ну, ну, понятно, що Зеленський підписав, да? Але тут як якийсь король жезлів ось давав таку, ну, більш активним був, активність свою проявляв. Так, що це для України? Хм. Карта минулого. Ну, Україна щось отримає. Ну так, тут робота, робота, виходить, велася в минулому. Ну, тут як, от, знову, от як передача чогось. Як Україні повинні щось передати. Ну, може, допомогу. Може, землі якісь віддадуть. Королева жезлів. Ну, в плані обстрілів тут нічого не зміниться. Тут перша карта каже, що е, буде так, як і в минулому. Ну, так, як і було. І королева жезлів – це обстріли. Е, такі самі обстріли, як і були. <clears throat> Але мають піти зміни. Е, зміни на краще. І від цієї зробленої роботи, ну, от в ці, получається, перемовини, в цей документ, да, ну, тобто було щось вкладено, от вони там багато разів писали, доповняли, узгоджували, переписували. І тепер уже мають бути результати в очікуванні.
Зміни в очікуванні результатів, а поки цих результатів чекають, то будуть намагатися втримати хоча б те, що є. Тобто, дійсно, Україна повинна щось отримати була і, ну, можливо, повернути собі землі. Я просто я читала в новинах, там це все там щось описано, чи я неуважно читала, але щось, я от що, що карти, та? Е, як цю історію, всю ситуацію, що карти розкажуть. От. Тут виходить, що, знаєте як? Тут так трошечки інфантильно, трошечки як по-дитячому надіялися на те, що обстріли відійдуть. От. Тобто це якось, чи, чи до цього несерйозно якось поставилися. Ну, це така карта, вона інфантильна. От. І виходить, наче й домовилися, наче й підписали, і тут, мабуть, надія була. От. І так, ну, так активненько, активненько так думали, що піде на краще. От. І мали бути результати. Але воно не, але тих результатів, яких очікували, їх не буде. Вони, мабуть, за обстріли е, якось чи погано, ну, чи погано домовилися, чи, ну, як-то от, ну, тут виходить, що актив, активний вибір. Вибір короля жезлів.
Ну, то ли поспішний вибір, то ли, вже, то ли хтось, хтось сказав, що потрібно вже підписувати. Справа в тому, що на дні колоди карта допомоги, от, то, ну да, ну, то есть, що нам дадуть, передадуть щось. От. І я ж кажу, і якось так наївно понадіялися, що і обстріли відійдуть, і піде ситуація на краще, і дасть свої плоди. Будуть, ну, це буде, буде собирати. Але, на жаль, ні. <clears throat> Не так станеться, не так сталося, як бажалося. Обстріли не відійдуть. От. І треба бути, треба триматися за ті території, які зараз є, тому що ворог буде ще відбирати. Ну, якось так. І я перед цим зробила розклад на Україну. То, в принципі, там це і також про це я казала, що щось пообіцяли. Так, що це для, для Трампа? Підписання цієї угоди. Хм. Карта дурня. Цікаво. <clears throat> Якийсь такий дурацький вчинок. І причому неочікуваний. Як от нога над прірвою. Тобто тут є якась така нотка загрози. Не то, що загро... ну, необережності. Ну, треба бути обережним якось. Бо може, може щось таке неочікуване статися.
Обнулення для Трампа. І будуть по-новому пропозиції. О, ну, подивіться розклад на, <clears throat> на Україну. Одні й ті самі карти. Будуть е, знов м, з пропозиціями до Трампа, будуть його продавлювати силою і на перспективу, і на майбутнє. Мені так, мені здається, що для Трампа це досить такий неочікуваний вчинок, несерйозний. Ну і тут також, я ж кажу, щось тут не, тут не дуже продумано було. Щось. Або не продумано, або не договорено, якось так. Ну, тут справа в тому, от, як мені здається, що цей е, король жезлів, да, що, типу, досить уже стояти на виборі, уже давай підписувати, підпишемо, от, а далі вже будемо дивитися, що далі. Тобто, ну, мені здається, що це якийсь такий е, стратегічний ход. Типу, ну, просто і карти це вже показували, що ситуація от якась така була під, ну, от зависла, ситуація зависла, і оці такі жорсткі обстріли. І тому, мабуть, от було і прийнято таке рішення, що давай будемо підписувати, а там уже будемо дивитися. От. Ну, получається. Але, е, ну, все одно, але все одно покладали сюди більше надій на цю, на ці підписання наші. А от Трамп, получається, е, мені здається, що буде Щось тут зв'язано з силою і на перспективу, на майбутнє. Ну, тобто, як давить буде, як те, що вони підписали нерозумно, і тому я можу ще додавити. Ну, от якось так. Ну, типу, що на перспективу можна ще додавити. Ну, тобто від Трампа ще силу треба очікувати. Продавлювання. Так, а для Росії, ну, це така історія суперечлива якась така, конфліктна. Конфлікт. Внутрішній, ця ситуація, внутрішній конфлікт. Роз, як сказати, дала внутрішній, внутрішній конфлікт. Поштовх дала до конфлікту, до суперечок. Ага, відстоювання своїх кордонів. А, ну правильно, да. Тобто ми ж мали щось отримати. Отримати. От. І це посіяло перепалки. І те, що тепер треба себе захищати. Тобто вони злякалися, вони бояться. От. І ну, вони бояться агресії і будуть хитрувати і домовлятися. Питання тільки з ким.
Якісь будуть хитрі домовленості. От. І із-за того, що, із-за того, тобто, лучше, по цим картам мені хочеться сказати, лучшая защита – это нападение. Вот. Лучшая защита – это нападение. І будуть якось, ем, будуть ем, <clears throat> для того, щоб себе зберегти, вони можуть збирати інформацію, можуть збирати компромат, та це все при перемовинах видавати. Ну, тобто, це ж там писалося в новинах, що повинні перемовини бути якісь там тристоронні, спочатку з Росією, да, Україна, потім з ким? З Трампом, чи не пам'ятаю, що там було написано. Ну, в общем, і вони будуть тут по-хитрому. Тобто, захищаючи себе, вони будуть досить агресивними, вони можуть піти в наступ, ну, вони і так йдуть, але е, вони можуть обстрілювати, ось ось, гатити. От. І це буде, і це буде так, такі їхні вимоги, що давайте. Тому що вони, тому що вони, навірно, що розуміють, що, ну, типу, Україна отримала за це допомогу. От. Але замість того, щоб йти, ну, закінчувати війну, вони підуть в агресію. В них оці суперечки. Зараз в них суперечки. Одні кажуть, що <clears throat> давайте будемо вже прекращать, в этот котел уже жаб кидать.
От. Одні ось оцьо шиплять, кричать, інші ось шиплять. Будуть оце сваритися, одні будуть, давай жаби в общий котел ще покидаємо, а хтось буде, да ні, вже досить, вже хватить, хтось когось зупиняє, хтось, ну, в общем, тут домовитися вони не можуть, але в будь-якому випадку, е, да, випадку, для того, щоб себе захистити, то краще піти в атаку. Отак. Попробуємо. Тому тут виходить так, що є певні люди, да, сімейка, у яких є певні бажання. Тобто вони хочуть от території, які біля води. Але вони не бачать, вони якось в них, ну, вони, ну, якось от не бачать, видають, вони видають, вони як в ілюзіях. Вони як в ілюзіях. Вони видають себе, вони от маленькі, а видають себе, наче це он три рази більше, он, монстри, цілі монстри. І з-за того в них багато розчарувань. Вони не бачать те, що в них уже є. Вони цьому не хочуть радіти і, і якось от вони, ну от їм все мало, мало, мало. Тобто вони от узяли і забули. Узяли, да, і забули. Вони в якихось ось, вони в якихось ілюзіях живуть, вони взагалі вони, вони не бачать реальної картини. Вони бачать тільки те, що от ми хочемо бути щасливою сім'єю і ми хочемо своїх бажань. І все. І у цієї сім'ї в них уже от просто, ну, якось от здвиг по фазі реально тут іде, тому що е, ілюзії, карта ілюзій, карта м, такого страх, карта страхів, карта сумнівів і карта розчарувань.
Але от бажання є, в них оці якісь такі от, але ми хочемо. Ми хочемо, от, ну от вони собі якусь там лінію проклали, може якусь там прибережну зону якусь. І все, от їм винь да положь. <clears throat> Так, а що це за, за сила? Що це? Що це? Свої бажання. Ну, я ж кажу, Трамп буде продавлювати свої бажання. Тобто він отримав те, що хотів, і, виходить, захотів ще більше. Получається, що всі від України щось хотять. Більше і більше щось хотять. От якось так. Получається, що Трамп якось він, ну для нього це, для нього це якось, його здивувало. Те, що підписали, його якось здивувало. Воно якось от неочікувано вийшло. І якось от по-дитячому. От. Він здивувався. І він побачить, що він також не отримав того, що він хотів. Для своє, от, у своєму домі стосовно його всіх забаганок буде пасив.
Тобто він, мабуть, ну, він хотів для Америки, да? Він хотів, мабуть, отримати е, ну, е, гроші, він хотів отримати владу, він хотів отримати силу на майбутнє своє президентство, а отримає, а отримав пасив. Хоча а робота була зроблена. Ну, в общем, в общем, щось тут це таке, воно така історія. Будемо дивитися, що буде далі, як воно далі це програється. В общем, тянули, тянули, в итоге вирішили, підписали. А виходить, що все одно всі осталися незадоволені. От. Ну, будемо дивитися, як воно далі буде. <clears throat> Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписан, пишіть коментарі, пишіть свою думку. А мені буде цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Пока-пока. До зустрічі, до нових розкладів.